Доброго вечора, мої друзі всі. Підписники, відписники, хто як хоче. Хочу показати вам свою сливочку. Ви знаєте, я не була вдома всього-навсього. Опа. Моя сливка. Достигає, бачите? Сливки дуже опадають. Дуже. Дома не було 10 днів. Всього-навсього. 10 днів. Якщо брати до уваги те, що тако бах, ніби й недовго. А з другого боку, як вийшла сюди на свій город, яка то кажуть, кожному має бути своє. Молодість для того, щоб жити, для того, щоб веселитися, радіти. Ні, старшим людям теж це потрібно. Але от поїхала я і хочу додому. От приїхала і ахнула. Ахнула. За 10 днів. Було більше як тиждень. <clears throat> Аж страшно просто дивитися на все. Бур'яни виросли в пояс. Там трошки пополола мама. Тут не було бур'янів, бо тут були досить довго бараболі. Тут же цибуля в мене вибрана. Я вам показувала, що я вибирала цибулю. Заріс пастернак, то й страшно як. От там морква, зацвіли дуже, бачите, купчаки гарно. Той край картоплі вже теж гарно заростає. Васильок, незбуток. Не знаю, як вас на цей бур'ян кажуть, але там дуже і вони. І так вийшла і думаю, йо-майо, як воно так скоро повиростало все? Мокро, йшов дощ. Йшов, каже, вчора, каже, тут мені хлопці мої кажуть, що йшов град навіть трохи. Там теж, де я була, в Німеччині теж град йшов. Крупний град, такий гарний град. Але, слава Богу, без будь-яких наслідків. Трах-бах і все. Може, хвилинок аж 5. Ваня бігав, тішився, маленький вовсю. А в нас теж, каже, був, каже мама. І ось такі справи. А додому тягне. А додому настільки тягне і хочеться, що, може, різні люди просто є. Я співчуваю всім заробітчанам, хто на чужину їде, співчуваю просто. Але то таке діло. Якщо є необхідність, то треба бути. Ось так. Мої купчаки цвітуть усю. Всім вітаннячко, всім мирного, гарного вечора. Дай Боже всім здоров'я. Все, пока-пока.